Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен проспан. Проспан сироп для всієї родини. Вже завтра у Лондоні відбудуться перемовини по Україні. Дату підтвердили Київ і Вашингтон. Але чого чекати від цих переговорів? Усі деталі з'ясував наш спеціальний кореспондент у США Дмитро Анопченко. Отже, дату підтверджено остаточно. Вже 23 квітня команди переговірників збираються у Лондоні, але планується, що у розширеному складі, тобто плюс європейці. Поясню від України переговірна четвірка, Єрмак, Паліса, Сібіга, Уміров, ті, хто і проводили переговори у Ріяді для них рамками завдання, домагатися беззастережного припинення вогню від Америки. Трійка спецпредставник Трампа Стів Вітков очікують на участь держсекретаря Рубіо і спецпредставника по Україні, кіта Келога зверніть увагу. Це по суті повернення келога у великий переговорний процес, бо неформально ходили розмови, що він, начебто, викликав невдоволення. Олень, що називається на горі, сперечався щодо принципових позицій, замість того, щоб просто виконувати. Ну і Келуга на певний час не було у складі американської переговірної команди. Ну, і от очікується, що він з'явиться зараз у Лондоні. Ну і план такий, що в разі успішних переговорів Вітков з британської столиці вилетить до Москви, щоб цей умовний перелік умов, який погодять, вже представити росіянам. Ну і запрошені представники Великої Британії, Німеччини та Франції на рівні. Міністрів закордонних справ та радників із національної безпеки перевіряв в дипломатичних джерелах. кажуть, навіть станом на зараз план переговорів до кінця не узгоджений, дещо може змінитися, але дата точна. Про що говоритимуть за зачиненими дверима, теж зрозуміло про умови перемир'я та які з них є умовно прийнятними, а які вже за червоною лінією. І тут цікаво, що попередній раунд ми зараз покажемо вам. Ці кадри був у Парижі, 17 квітня. Ну і Вашингтон тоді представник. Ставив союзникам попередні пропозиції щодо українського врегулювання, і тут у штатах це називають список умов. Ну і от серед них, начебто, назвав умов відмову від членства України в НАТО, послаблення санкцій проти Росії, але не тільки, а начебто ще і пункт, що всі захоплені Москвою території залишаються під контролем Росії, та ще й Крим визнається російським. Розганяли це не тільки кремлівські змі, але й цілком поважні американські. Ну, і от коли безпосередньо у Трампа журналісти Питали, а у преси була можливість вигукнути це запитання на ходу. То американський президент уникнув прямої відповіді. Сказав лише розповість подробиці в найближчі три дні, тобто, фактично, має на увазі він середовечір. Сказав також, що консультації США з Росією та Україною щодо мирного врегулювання були дуже хорошими. Але знаєте, це іноді риторика, яка з'являється, коли навіть переговори йдуть складно, але Трамп постійно завдає високу планку очікувань це в його стилі. Ну і тому, щоб все це, це перевірити, варто просто почути, які заяви роблять, і в Москві, і в Києві. Якраз щодо Москви цікаво, речник Кремля Пісков щодо НАТО сказав, те, що членство України в НАТО виключено, ми чули з Вашингтона на різних рівнях. Тобто він посилається на американців, які ну дійсно могли таку пропозицію прописати. А от щодо Крима, щодо територіального питання, він зверніть увагу, взагалі відмовився коментувати, що наводить на думку і чую її від американських експертів. Що це якраз переговірна позиція Москви, яку вона просто сама не хоче публічно афішувати. Але у Києві вже були заяви. Процитую: у нас немає офіційно заявленої позиції нікого з переговірників з боку української переговорної команди. Згоди на це немає. Усі переговірники, які проводять зустрічі, кажуть, що питання територіальної цілісності України взагалі не обговорюється. Це була цитата. Підсумовуючи, розмова і розмова жорстка, намічається щодо умов експерти, з якими я говорю. Рив щодо швидкого вирішення скептичні скажуть. Ну от, наприклад, погодять союзники у середу лондонський план. Вітков у четвер відвезе його до Москви. Кремль висуне зустрічні вимоги, скасування санкцій чи то визнання окупованих де факто територій де Юре. Це ж не тільки штатам потім давати відповідь. Ну що, знову всіх союзників збирати на черговий раунд у Лондоні чи у Парижі? Є також версія, і почув її від високопосадовця американського радбезу, що американський план, начебто, вже включає погодження із Кремлем. Лем пункти тому, мовляв, у Трампа такі великі плани на цей тиждень. Але що з цих пунктів чи Україна, чи європейці викреслять і як далі погоджувати. Тобто, при всьому бажанні перемир'я у Києві, звісно, і у Європі, і у самих штатах, де Трамп підганяє події, бо хоче таки виходити на травневий саудівський саміт з Путіним. Є дуже багато перешкод і дуже багато протиріч, які цей процес можуть загальмувати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер. Марафон Єдині новини.